Публічні закупівлі в анекдотах від А до Я з Ярославою Дубровою. Мойша, который всегда говорил на одесском русском, в певний момент перейшов на українську. Але в нього дуже боліла голова. І от Мойша вирішив піти до лікаря. Лікар його обслідував і каже, треба відрізати яйця. Мойша каже, як я без яєць? Лікар каже, так, треба відрізати яйця, тоді перестане голова. Подумав, подумав Мойша, ну що ж, голова болить, що робити? Ладно, буду жити без яєць. Відрізали яйця. На наступний ранок просинається, начебто на світ народився. Боже, голова, не болить голова, вибіг з лікарні. Дивиться, магазин стоїть з одягом чоловічим. О, треба обновитися. Забігає в магазин, і там Фіма, который тоже раньше говорил на одесском русском, але тепер він перейшов на українську. І Фіма каже, ну що, добрейший, можливо, костюмчик приміряєте, ось емочка для вас підходить. А Мойша каже, та ні, як ви зразу прям знаєте, що я емку ношу. А Фіма каже, так, досвід, досвід, я бачу по вас, що ви носите емку. Мойша приміряв, о, так класно сидить костюмчик. А Фіма каже, о, давайте туфельки вам, туфлі давайте підміряємо. Ось цей розмір вам підходить. А Мойша каже, а як ви так зразу дізналися, який в мене розмір, без примірки й даєте мені? Приміряв, дійсно підходять. Хм. А Фіма каже, ну досвід, батінька, досвід. І тут Фіма каже Мойші, ну так може, чоловіче бельё? Я думаю, вам трусики емочка підійде. А Мойша каже, о, ні, тут ви не вгадали, я все життя ношу есочку. А Фіма каже, та ні, емочка, вам підходить емочка. А Мойша каже, ні, я есочку все життя ношу, мені завжди продавали есочку. Фіма такий задумався, каже, ні, якщо ви будете носити есочку, вам вона буде піджимати яєчки. Яєчки будуть давити вам на мозок і у вас буде постійно боліти голова. Це все, друзі, що вам треба знати, що коли ви звертаєтесь до того, хто не має досвіду і щось вам рекомендує, те, що вам не підходить, вам можуть відрізати яєчки. І це все, що вам треба знати в сфері публічних закупівель, що думаєте головою, коли ви слухаєте чиїсь поради. Обняла.